Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, ми продовжуємо грати в Hearts of Iron 4 з модом Kaiserreich за Україну. Так, тут ми давимо русню. Що ще? Що ще я можу робити в Хойки? На помітність підводних човнів, виявлення кораблів. Це все зрозуміло. Так, тут ми продовжуємо прориватись і прям дуже активно прориватись. Так, зачекайте. Не давайте себе, так, не треба давати себе відбивати. А чому? Чому автоматично фронт, який малюється, він не розширюється? Мене це дратує. Так, тут ми захищаємось, тут прориваємось. Тут їм дуже неприємно. Дуже неприємно. Вперед. Тут нам дуже неприємно. Щось якось. Але нічого страшного. Йдемо в контрнаступ. У деяких місцях це вигідно. Тут взагалі пусто. Прям пусто. Вперед. Бо ми тим проривом, який на півночі в нас, зробили їм переорганізацію. Примусили їх до переорганізації. Ой, так, робимо ми все красиво. Що? А, Republic of Ireland. Ірландці капнули. О, коротше, Кіпр. Але Кіпр живий, він вже окей. Байдуже. Мене лякає загроза висадок теоретично. У мене є флот, він великий, але я не можу його сюди переслати. А, ні, можу. Можу. І буду. Рейди на конвої. Сюди. Сюди. Ні, не в цьому морі. В цих двох морях рейди на конвої. Я можу сюди проплити, це прекрасно. Що вистачить мені пального на це, не знаю. Дивіться, вони поки ось тут тримають фронт і намагаються мене атакувати, в той же час у них ось тут все, ну, все падає. Дивіться, ну, це автонаступ, це навіть не власноруч я роблю. Значить, перевага в повітрі тут прям падіння Петрограда якогось. Фу. Давайте продовжимо трохи крейсера будувати. Я бачу, що мені не вистачає резини. Окей, давайте закуповувати в когось. Конга. А сталі в мене навпаки забагато. Я можу навпаки сталь не закуповувати. Ну як, чому ви так погано атакуєте? Ви могли б краще атакувати. Ми дуже багато втрачаємо через цей наступ, через те, що він автоматичний, але ми і дуже багато отримуємо через його швидкість. Я б хотів тут об'єднатися, чесно кажучи. Так. У нас буквально вибір між швидкістю прориву і якістю прориву. Я обрав швидкість, на жаль. Так, і насправді так кажучи, я думаю, що треба б збільшити 10%. Щоб було 10% населення для виклику. А як? Чому ви аж сюди зайшли? Це мене відбили. Мені не подобається основний мій фронт, чесно кажучи, він якось... Тут все якось дивно. Здавалось би, ми маємо перевагу, але нас якимось дивом відбивають. Тут забагато військ прям просто ходить, просто ходить. Це дратує. Ось тут яким дивом дві дивізії відбивають 7 моїх дивізій? Яким дивом, я не розумію. Ну, не відбиваються, але все одно роблять неприємно. Так, 1000 сюди літати можеш? Так. Давайте сконструю свою авіацію трохи ближче. Особливо сюди. Тут, я думаю, можна дістати. 300. Давайте винищувачів побільше ось так все.
Дістаємо. А флот, в свою чергу. Ой, вас забагато. Половину з вас відпочивати. Знову ж, перевага на морі в мене неймовірна. Ми їх тут навіть потопили. Ого, 6 крейсерів. Так. Пальне. Пального буде більше. Але мені треба ще більше, тому поїхали переробка нафти. Якщо в мене є нафта, нехай вона <laughs> переробляється. Ну ні, ще не час, на жаль, зупиняти тут наступ. Цей максимально активний наступ. Блін, чому я, в свою чергу, не можу їх пробити нормально? У мене перевага в повітрі, вони на моїй території з перевагою в повітрі. Атакуємо. Так в чому проблема? Москол, Москол. Вперед, вперед, вперед. Ой. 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 Вперед. Трохи пройдемось. Нехай намагаються мене зупинити. Ось чому ви звідси переправляєте аж сюди? Тут занадто багато дивізій просто ходить. Мене це прям неймовірно дратує. Замість того, щоб допомагати захищатись і так далі, вони просто ходять. Все, я думаю, час відпочити. Нам всім час відпочити. Я хочу об'єднати фронти. Я не розумію, в чому проблема. Ми маємо бути прям відчутно мати перевагу. Так, насправді кажучи, я думаю, ще... Ну так, судячи по перевазі, на морі ми ще половину можемо просто взяти і прибрати. На відпочинок сюди. А вони в бою. Ну, приберіться потім. Вже ж ми їх потопили. 4 підводних човника. Тут конвой топимо, ну, як і має бути. Ні, серйозно, в чому наша проблема? Чому все прям так погано? Окей, давайте спробуємо позахищатись. Але серйозно, якого біса, чому все прям так погано? Ми маємо мати прям неймовірну перевагу по силі. Я не бачу, щоб в них були умовні танчики, які об'єктивно можуть зупинити мою піхотку. Чому ще постачання з постачанням все погано? Всіх стоїть вантажівками отримувати постачання. Якого біса? Як. А, тут на провінції не перекрите. На. Фронт, ти можеш автоматично хоча б розширятись нормально? Можна хоча б це довірити автоматичному якомусь якійсь автоматичній модерації? Ого, скільки я верфей вас забрав. Я вас прям багато забрав верфей. Так, зараз більш. Блін, будь ласка, залізниці. Швидко вставайте по позиціях. І нормально атакуйте. Таке, щоб я весь час власноруч атакував, я б куди б більш ефективно проходився тут. Так, переробка нафти. Приємно. Далі. Досконала переробка нафти. <laughs> Мені треба більше пального. Так, ти 121. 121 човник. Випливай звідси. Досить в боях сидіти, ви випливи кудись. Або сюди, не знаю. А, я забув. Ось все. Нормально. Я забув вставити, щоб вони в порті стояли. Накази прибирати. То я відправляв їх в порт, а не прибирав те, щоб вони топили конвої. Залишав наказ на потоплення конвоїв.
Ну, станьте нормально по кордону. Так само, як ви, чому так, ну, що ходите? Що ви ходите? Куди ви ходите? Як ви можете давати себе відбивати? Я не розумію. Я не розумію. 1000 літай сюди, не знаю. Ви 1400. 600 сюди. Ні, я справді не розумію, чому, якого біса такий поганий захист. Враховуючи те, що я навіть тримаю перевагу в повітрі більш-менш в цьому кордоні. Типу тут тільки, ну, зараз відправлю сюди ще. Ще 300 винищувачів, я тримаю перевагу в повітрі на всьому кордоні. Так, зараз зелене точно буде. Так, в чому тоді проблема? Чому? Окей, давайте поснажимо їх в захисті контрнаступами. Ні, серйозно, яким дивом вони відбивають мене? Яким дивом, саме дивом? Їм допомагає якесь диво. Окей, ми тримаємось. Я бачу, що в них купа невигідних наступів. Виснажуємо їх. Якщо є момент, коли вони просто купа атак проводять, навіть якщо декілька з них вдалі. Так, 16 конвоїв втратив. Ну. Так, до речі, вас розділити б навпіл, щоб ви контролювали все море. І розділити ще раз навпіл. А тоді це погано. Давайте одну з цих 34-ок відправлю відпочивати, щоб мене пального вистачало. Та ну якого б, як мене це дратує? Ось це. Але вони дуже сильно самовбиваються, це прекрасно. Дуже сильно. Не тут чомусь. Просто тому, що ми не можемо зайняти нормальний фронт. Та встаньте! Чому ваша... Ну подивіться, як багато їх просто ходить, вони не можуть зайняти фронт. Що у вас? В чому ваша проблема? Може, кожному по окремості треба поставити вантажівки? Все, у всіх стоять вантажівки. Ну ось, ви прям поруч з вузлом постачання, чому погано з постачанням? Військові заводи. Та да, тримайте в авіацію. Розширяє виробництво авіації. В першу чергу авіації. Не контратакуй, не треба. Спробуємо тут встати, відновитись. Знову ж, це не мій автонаступ. Мій автонаступ був вдалим, у них автонаступ якийсь захльобуючийся. Давайте хоча б 300 штурмовиків сюди відправимо. Знову ж, тут дивіться, пусті провінції. Ви мене дратуєте. Перед вигідним наступом. Та якого біса, як мене це дратує? А, перекрийте ось тут. Давайте, щоб ви мене не дратували ось так на одну провінцію більше. Коротше, Білорусь. Віддай 13 своїх військ. Сюди. Просто ось так захищай. Ну якого біса тут відбувається? Я не розумію. А, серйозно, воно не має так бути. Я не розумію, що тут відбувається. У нас... По-перше, чому так погано з постачанням? Є вузли постачання, їх багато, ми недалеко від них стоїмо. Чому просто одна клітинка від вузла постачання, і воно вже не доїжджає? При цьому вантажів вистачає, всього вистачає. Флот їх ми топимо, щоб щось робимо. Це просто якийсь жах. Я не розумію, я справді не розумію. Давайте ще, не знаю, ще 48 нафтику завозити до себе. У мене було б більше пального. Серйозно, це такий бред. Як тут, ну, в них нема переваги по силі наді мною. Так чому тоді вони мене так хорошо відбивають? Окей, не даємо їм виснажитись об мене. Я не розумію, а що справді, що з постачанням? Ми прям дуже недалеко від вузлів постачання.
Ось вузол постачання. Ми ось тут. Ну, в плані, а як мені? Ось якщо ось тут одна клітинка від вузла постачання, одна клітинка від вузла постачання, в мене нема постачання. Ні, серйозно, якого біса? Тут навпаки повертаю провінції. Також в них, навіть якщо в них нема постачання, це чомусь невигідні прориви. Не настільки швидкі і якісні. Я не розумію. Я не розумію. Ну і вибачайте, що відволікаю вас від перегляду, але хочу нагадати, що по посиланню в описі ви можете знайти мою гру «Симулятор України» та придбати всього за 48 гривень. Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте до бажаного, я також буду дуже вдячний вам за це. Я справді... Що? Ви серйозно? Мене в оточення взяли. Я справді не розумію, чому тут все так погано, що з вами не так? Що з вами усіма не так? Де ми атакуємо? Тут? Та атакуйте. Тут не треба атакувати сюди. Я справді не розумію, чому. Ви серйозно, я не зміг дві дивізії звідси нормально відбити. Зайдіть сюди. Окей, я розумію, чому нас тут відбивають, тому що в нас нема постачання. Чому в нас постачання нема? Ось тут, наприклад, чому нема постачання? Буквально ти стоїш буквально на вузлі постачання. Чому? З конвою ми захищаємо. Всі конвої захищаємо. Ми навпаки їх конвой топимо. І їх флот топимо. Так в чому проблема з постачанням? Мене через це відбивають, ну, логічно, якщо не просто зброя не доїжджає, а вже ж будуть відбивати. Чому? Чому прям так погано? Прикол в тому, що воно не має так бути. Ну, типу, воно не так має працювати. Буквально ти не можеш стояти одну клітинку від вузла постачання, і в тебе вже нема постачання. А вже ж мене будуть швидко і легко відбивати, коли гра зі мною так поступає. Ні, серйозно, що за бред? Ось нема постачання, вас. Ось вузол постачання, а у вас вже нема постачання. При цьому вони не забиті, не написано, що вони забиті. Що не так? Серйозно, я не... А як? Що мені робити в такому випадку? Ну все. Диво. Що я зроблю? Я нічого не зроблю. Мене просто будуть зараз звідси відбивати як факт. Я 1,2 мільйона брусню втратив, воно в мене 1,8. Хоча співвідношення мало бути краще, але... Якого біса, серйозно? Зачекайте, як багато вони погано наступ повели? І чому вони так мало втратили? Що за бред? Чому я не зміг сюди пробитись? Вони... Серйозно, що за бред? Ні, це якийсь... Воно якось забагалось, чи що, я не знаю. Воно не має так бути. Я не можу стояти просто буквально ось вузол постачання, який не заповнений. І в мене тут навколо нього нема постачання. Це бред. Так не має бути. Я серйозно, я стою, ну, ось вузол постачання. Він не забитий, а в мене тут вже нема постачання. Може перезавантажитись, я не знаю. Я дуже багато ще втрачаю від цього людей. Гра. В чому твоя проблема? Це ненормально. Ок, я перезавантажився. Нема. Вони... Все, вони ось 17... Блін, це ненормально. Так не має бути. Ось тут я не можу їх нормально відбити. Навіть тут. В них, по ідеї, нема постачання. Я зневажаю ось за це, я цю гру просто зневажаю усім, усім серцем. Що за бред? Що? Ось тут ми мали б прекрасно стояти в захисті, їх тут не так багато, але в нас нема постачання.
У нас нема постачання. Вузол постачання є, які працюють, вони впритик до нас, але в нас нема постачання. Через це мене, а вже ж спокійно будуть відбивати. Що мені з цим робити? Як тут? Ось тут також нема постачання. Тут, скоріш за все, вузлів... Так, тут самих вузлів постачання нема. Але ні, мене, скоріш за все, відбили з вузлів постачання через те, що в мене не було постачання. Не було постачання, яке було. Яке в мене було. Скоріш за все. І вони мене відбивають з місць, де просто, не знаю. Гра, де не працюєш. Це прям бред, я не знаю. Це прям бред. Особливо те, що тут. Типу, я пробився. Вузли постачання є, їх багато. Мене відбивають, тому що не працює постачання. Що воно працює? Ось тут, чому тут нема постачання? 11-15 використовується. І ми дуже багато через це втрачаємо, дуже багато. Це не норма, це не норма, це не нормально. Ні, серйозно, поясніть мені. Поясніть мені, як мені перемагати, коли мені просто не дають постачання. Окей, я спробую встати в захист і так далі, але я не встану в захист без постачання. Типу, нема сенсу захищатись, в принципі, де нема постачання. А тут просто нема постачання, мені просто не дають постачання. Не те, щоб я не можу нормально зайти в вузли постачання, а мені просто не дають постачання. Ось тут у вас всього 5, виснажені 5 дивізій. Якого біса я не можу сюди проатакувати? Ось тут виснажені 5 дивізій. По ідеї, сюди дуже просто зайти. І це не проблема в моїх дивізіях. Типу, якщо хтось не пише, що ой, там треба було танк робити чи так далі, то з танком ще було б гірше з постачанням. І вже ж вони мене відбили з цього вузла постачання. Ось тут вузол постачання, він не забитий. Ось, дві дивізії стоїть, одна клітинка від вузла постачання, і в них нема постачання. Воно не показує, що вузол постачання сам забитий. Воно просто чомусь не доїжджає. Не контратакуйте їх. Я справді не розумію, що мені робити в такому випадку. Ай, ми... Якого біса ми ще не в цій провінції? Що? Ми цю провінцію мали б давним-давно зайти. Це дуже дивно, враховуючи те, що мені не дають постачання, мене чомусь дуже просто відбивають, і те, що я не можу нормально зайти в цю провінцію. Скільки вони втратили? 2 мільйони. Я 1,4, то це... А, враховуючи те, скільки вони невигідного наступу ведуть. Тобто в них невигідного більше, ніж вигідного. Навіть я так сильно не самовбивався, коли йшов в наступ. О, нарешті я повернув одну провінцію. Це такий бред, це все такий бред. Не атакуйте. Тільки захист. Тільки стримуємо їх. Це... Вони не забиті ж. Ну, це не норма, це не норма. Який сенс від вантажівок, якщо ось клітинка? Три дивізії всього. Три клітинці від вузла постачання. Не отримують постачання. Ось тут. Одна клітинка від вузла постачання, ми не отримуємо постачання. Як мені захищати? Що мені робити? Ну, типу, я прорвався аж сюди, але мені... Коротше, це такий бред. Я розумію, якщо б в мене там занадто багато дивізій було, але дві дивізії, які стоять на клітинку від вузла постачання, не отримують постачання. З незабитого вузла постачання. Це я не знаю, що мені робити? Скажіть мені, що робити. Я не знаю, що в таких ситуаціях робити. Коротше, дякую вам всім за перегляд, особливо дякую всім спонсорам, яких можна побачити ось тут на екрані. Я засмучений. Дуже засмучений. І просто не знаю, що робити. Ось що мені далі робити. Коротше, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте. Підписка, вподобайка, коментарі, ви зрозуміли. Ви мене зрозуміли.